Не віриться, що пройшло 20 років. Ти все одно пустиш його на річницю?
Якби не він, нас би тут не було.
Цього дня у 96-му світ уникнув тотального знищення.
Твій батько був найхоробрішим з усіх.
Ми усі втратили своїх близьких.
Завдяки їхній жертві у нас є нові технології, і тепер Земля сильніша і безпечніша. Ми з вами вижили як єдиний народ об'єднаного світу.
Ми готувались 20 років.
О Боже. Тривога.
Вони теж.
Чому вони кричать?
Вони не кричать, вони святкують.
Вони повертаються.
У них власна сила тяжіння. Все, що підніметься, те впаде.
Нам слід нервувати?
А, так.
Цього року
Ми з вами жили для цієї миті.
Місце приземлення Атлантика.
А саме
Уся Атлантика.
світ об'єднається
Вони заплатять.
Ми не дружити летимо.
Нагадаймо їм, що земля не для них.
заради незалежності.
Винищувачі, відступайте!
Я готувався довгі роки.
Ми падаємо!
У нас не було шансів.
Але ми багато зробили. Ми переконали ціле покоління у тому, що ми переможемо. Ми стоїмо одне за одного, чого б це не коштувало. За це варто битися.
Це День Незалежності. Влаштуємо їм феєрверк.
Тримайся!
Їм до вподоби пам'ятки.
День незалежності. Відродження. Скоро у кіно.